Капеланське благословіння на двадцять друге січня двадцять шостого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як фарисеї підійшли до Ісуса і почали Його випробовувати або звинувачувати такими словами: якою владою ти це робиш? І тоді Він їм відповів: я вам скажу, якою владою я це роблю, якщо і ви мені дасте відповідь. Хрещення Іоаннова було з небес чи від людей? І тоді думали фарисеї, якщо скажемо, що з небес, то він нам скаже, чому ж ви йому не повірили? А якщо скажемо від людей, то їх боїмося, людей, бо поб'ють камінням, бо всі вважали Іоанна за пророка. І тоді вони, порадившись, відповіли: не знаємо. І Ісус їм тоді сказав: і я вам тоді не дам відповіді. Про що ми зараз почули в Святому Євангелії? А почули ми, ми про брехню. Брехня, яка не шукає правди. Це не стан, коли ти обманувся, да, не розібрався, і тут правдиво шукаєш, як правдиво розібратися в тому, що сталося. А навпаки, шукаєш, як звинуватити і підловити, і вбити, нашкодити. І оцей стан, стан перебування в брехні перед собою, перед людьми, перед Богом, який ставить, знаєте, на бік, ну, батька брехні, на бік сатани. І коли шансів повернення немає. Як це пояснити? Ну, я, напевно, пояснив сам собі раніше, коли я думав про своє покаяння. Коли я мав якусь, якийсь гріх або пристрасть, і у мене не було сили попросити Бога, щоб ця пристрасть в мені припинилася. Я настільки був залежним від цієї пристрасті або гріха, коли я не мав сили попросити Бога, щоб Він цю пристрасть від мене забрав.
І тоді я подумав, якщо я не маю сили попросити Бога, щоб ця пристрасть у мене, ну, була припинена, то я можу попросити Бога, а, Господи, дай мені бажання, щоб я мав силу тебе попросити прибрати цю пристрасть. І виявилося, що я навіть не хочу мати те бажання просити Бога, щоб ця пристрасть припинилась. Розумієте, так, якщо повернутися раніше, якщо немає навіть сили попросити, то чи я буду мати бажання, щоб ця сила у мене попросити з'явилась? Дивно така, знаєте, сходження до джерел. І коли я навіть не маю бажання, щоб ця сила появитися, то я, щоб ця сила попросити з'явилася, тоді я знаходжусь в брехні перед Богом. Тоді я просто не хочу, щоб ця пристрасть з мене взагалі-то пропадала. Я тоді шукаю підстави, як себе обманути, обманути Бога про те, що я нібито не можу це зробити. Нібито у мене сил немає цю пристрасть подолати. І себе виправдовую цим. Бо навіть будь-яка людина, навіть, ну, знаєте, людина повністю залежна від алкоголю, є п'яницею повною, в якійсь мить. І я зустрів, зустрічав таких людей, свого, знаєте, пробудження або страждання, хоче, волає: Господи, ну хоч якось мені допоможи. Я вже не можу терпіти, як я п'ю. А інша каже, мені подобається це робити, і просити я цього не буду. І це два стани. Стани, коли ти залежний від пристрасті, але хочеш її позбутися, тобто є внутрішнє це бажання, прагнення. І стан, коли ти, тобі це, цей стан подобається, і ти його позбуватися не хочеш. Але виглядати перед ближнім, перед собою, перед Богом гарним хочеш чомусь. І тоді придумаєш собі, вигадуєш ось таку подвійну брехню.
в якій тобі подобається жити. Так і приклад цих фарисеїв, які не шукали правди. Тобто їм не треба була правдива відповідь від Ісуса. Їм треба було підтвердження, щоб Ісус сказав, що я винен перед вами. І ось з такими людьми Господь не розмовляє. Вони щось говорять, а у відповідь навіть не удостоїться якоїсь відповіді. Вони вже мертві. От люди щось вимагають, щось роблять, до чогось прагнуть, але вони вже мертві. І є приклади навпаки, коли людина щось не розуміє, але хоче знайти і правдиво а, відноситься до ситуації, як праведний Никодим, який прийшов вночі, боявся він фарисеїв, і прийшов вночі запитати у Ісуса про слова правди. І він казав, я не розумію, як це народитися заново, бо не розумію, як може людина війти знову в утробу матері. І не соромився цього незнання. То Ісус таким допомагав і допоміг. І вони в своїй несвідомості, що відбувається, знайшли правду, знайшли путь до спасіння, правдиву дорогу, і пішли нею, і дійшли до свого, до своєї мети, до своєї кінцевої, кінцевої цілі, тобто Царства Небесного. І Господь з такими був і допомагав. І ми з такими є, бо які йдемо цим шляхом. І от це, знаєте, основа, фундамент нашого крокування – це є правдивість перед самим собою, правдивість перед оточуючими, правдивість перед у відносинах з Господом на цій дорозі. Коли я правдиво подивлюся на себе і відділю бажання навіть гріховні і пристрасні від праведних бажань. І якимось чином з Господом почну долати свою залежність від тих гріхів і пристрастей, щоб відмовитись від ним і мати бажання навпаки придбавати а, чесноти і святість, які, які набуваються працею, важкою працею, через піт і кров, але все одно набуваються. І мені б захотілося їх набути замість тих відмовлених пристрастей і гріхів. Ну, це, це місце маленьке Євангеліє мені про це розповідає. І я цією розповіддю з вами ділюсь. Амінь.